У Кременчуці триває одна з найдобріших акцій «Святий Миколай дітям». Щодня до неї долучаються все більше кременчужан. Хтось обирає дитячий лист і купує омріяний подарунок, хтось збирає кошти, а хтось просто приносить речі, які можуть зробити чиєсь свято теплішим. Навчальні заклади міста також активно долучаються до акції. До прикладу, у Кременчуцькій гімназії номер 18 створили благодійну ініціативу «Аквагрим за донат».
Сьогодні ми завітали до 18-ї гімназії в межах благодійної акції «Святий Миколай дітям». Керівник офісу організував діткам, вони малюють аквагрим за донат, потім за ці кошти вони зможуть закупити там або солодкий подарунок, або індивідуальний подарунок. Ми дуже раді про те, що навчальні заклади в цьому році дуже активні, долучаються, роблять різні заходи в своїх навчальних закладах для того, щоб розповісти дітям, учням, молоді про те, що в нашому місті вже багато років триває акція «Святий Миколай дітям». І таким чином 5 грудня всі діти зможуть отримати і солодкі подарунки, і іграшки, і індивідуальні подарунки.
Учні та вчителі гімназії з ентузіазмом підтримали задум. Хтось допомагав із організацією, інші створювали оригінальні образи для всіх охочих. Атмосфера свята панувала весь день. Діти виходили з яскравими малюнками на обличчях і з вірою в те, що навіть маленький внесок може змінити чиєсь життя.
Крім акції, яка стосується саме аквагриму, ми збираємо подарунки, це також одяг, засоби гігієни, солодощі, канцтовари. Всі ми вважаємо, що це дуже потрібно саме в цей час довести, що є добро, що є милосердя, що це об'єднує людей для того, щоб допомогти підтримати саме дітей, які цього потребують. Також я хочу розказати про те, що в моєму класі, я вчитель початкових класів, в четвертому класі навчаються три дівчинки, які перебувають у центрі соціально-психологічної підтримки. І вони бачать, як це все відбувається, як готується, і ми вирішили здійснити їх мрію. Вони свої мрії намалювали на малюночку, дещо написали на аркуші. І от ми своїм класом також збираємо гроші для того, щоб їхню мрію здійснити.
Молодші учні із захватом ставали в чергу, щоб отримати яскравий малюнок на щічках чи долонях. А старшокласники перетворилися на справжніх художників, малювали метеликів, казкових героїв, символи добра та миру. Діти раділи не лише аквагриму, вони відчували, що їхній внесок допоможе комусь отримати свій омріяний подарунок.
Мені намалювали зірочку та отаку райдугу. Ми робимо аквагрим за донат, щоб допомогти дітям, які потребують допомоги. Я думаю, що це дуже важливо.
Акція вкотре об'єднала громаду навколо добра, адже справжня магія Миколая у серцях людей, які готові дарувати радість тим, хто цього найбільше потребує. Організаторами акції є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент соціального захисту населення за підтримки Кременчуцької міської влади. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.